Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Кирило Дмитрієв раптово прибув вчора до Сполучених Штатів Америки для офіційних переговорів із представниками адміністрації Дональда Трампа. Зустріч відбувалася лише через кілька днів після того, як президент Трамп оголосив про нові жорсткі санкції проти Росії, а також на тлі його рішення скасувати запланований саміт із Путіним в Будапешті. Дмитрієв обговорював подальші кроки у двосторонніх відносинах між Сполученими Штатами Америки та Росією. Нагадаю вам, він відомий як прихильник економічного зближення двох країн і навіть раніше пропонував створити символічний проект «Тунель Трамп-Путін», про який я вам казав, між Аляскою та Далеким Сходом в Росії. Як пише Axios, Дмитрієв перебував з візитом в США, а можливо і ще перебуває. І як очікується, він зустрічався з спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Вони вже не раз зустрічалися. Вона відбувалася вчора в Майамі. І вже згодом оцей от Кирило Дмитрієв вийшов до преси і сказав наступне, що насправді саме Україна затягує переговори і зриває діалог. Також він заявив, що санкції проти Росії не вплинуть на економіку, але піднімуть ціни на бензин у Сполучених Штатах Америки. Тобто він пригрозив, каже, що підніме ціни, якщо ви будете наводити санкції. Але найцікавіше, і про це ми вчора з вами в ефірі говорили, що перед тим, як оголошувати ці санкції, очевидно, Трамп десь там набрав в телефонному режимі також країни, члени ОПЕК+, і домовився з близькосхідними країнами, що в разі потреби ви би могли би качати, друзі, більше нафти. Вони сказали так, і Кувейт каже, звичайно, що так, чому ні? Ми можемо більше нафти, якщо ви нас попросите. Так воно, друзі, і трапилося, тому що нафта, звичайно, трішки піднялася після оголошення Трампа цих санкцій. Брент, марки Брент вчора коштував 65,5 доларів за барель нафти. Відповідно, віднімайте десь 15 доларів від цієї суми, і така буде вартість російської марки Urals. Але наслідки вже є, тому що найбільший індійський нафтовий холдинг Reliance Industries у своїй офіційній, зауважте, офіційній заяві де-факто підтвердив відмову від закупівлі російської нафти. Ми помітили останні обмеження, анонсовані Європейським Союзом, Великобританією та Сполученими Штатами Америки у зв'язку з імпортом нафти з Росії та експортом нафтопродуктів до Європи. Reliance зараз оцінює наслідки, включаючи нові вимоги. Ми будемо виконувати нові рекомендації Європейського Союзу щодо експорту перероблених продуктів до Європи. Згідно з новими правилами, індійські НПЗ не можуть постачати нафтопродукти до Європи, якщо протягом останніх 60 діб вони закуповували та переробляли російську нафту, пояснює Reuters. Компанія залишається повністю прихильною до дотримання санкцій та регулярних механізмів і адаптуватиме свої операції відповідно до вимог. Йдеться у заяві. Ну, як ви встигли зрозуміти, ця офіційна заява потужного нафтового Переробного підприємства Індії, вона ще базується і на 18-му пакеті санкцій. От це було 23 числа, 19-й пакет санкцій затверджено. А це 18-й попередній. Пригадуєте, півтора місяці намагалися його затвердити. З початку червня, аж в середині липня його вдалося проголосувати. Ну, тому що, ви знаєте, є в Європі два льоліка-боліка. Це Фіцо і Орбан, і вони постійно блокують як не вступ країни до ЄС, то кожен наступний пакет санкцій. Так от, вдалося його проголосувати, і саме в цьому пакеті санкцій сказано чітко, що в подальшому всі там, тобто нафту, яку купувала Індія в Росії, і всі нафтопродукти з цієї нафти буде заборонено продавати до Європейського Союзу. От я, правда, не пам'ятаю, здається, це буде десь вступає в дію з січня, здається, з 1 січня. Ну, тобто там було відтермінування. Тому і з'явилося оце в повідомленні Reuters 60 діб. Але в першу чергу ось обмеження Європейського Союзу впливають на купівлю нафти індійськими підприємствами, а не оголошення санкцій Трампом. Але це теж також вплине, тому що от вчора також Reuters передавали, що насправді Китай і китайські компанії припинили купувати російську нафту. Правда, не трубопровідну, а саме морським шляхом. Провідні китайські нафтокомпанії, вони державні є, вони монополісти ринку, припиняють відвантаження цієї нафти. Ну і відповідно це дуже і дуже болісно вдарить по Росії. І насправді правду сказав не Путін там або Кирило Дмитрієв, а Дмитрій Медведєв сказав, що такі оголошення санкцій проти Росії – це є акт оголошення війни. Ну справді, дивіться, тому що вимальовується така картина. Є Лукойл і Роснефть. Це абсолютні гегемони ринку в Росії, причому всього циклу. І суть в тому, що там є дочірні компанії, і на них буде накладатися санкції з 21 листопада, як я і казав, ну але знову ж таки це не автоматично санкції, а кожен випадок буде розглядатися окремо. Але чим ці санкції від Трампа хороші? Тому що вони охоплюють не якийсь сектор, припустимо, там видобуток або транспортування, заборона танкерів, тіньовий флот, а це повний цикл. Накладаються санкції на повний цикл. Від видобутку, якщо ти видобуваєш, то все, і ти через якийсь банк проводиш якісь операції, на цей банк буде накладатися санкції. Тому жодна з країн не хоче бути під ударом. Саме тому це серйозно може похитнути і так хитку економіку Російської Федерації.